Google прикрив Gemini. Ну, насправді не весь Gemini, а тільки його частинку, яка відповідає, власне, за генерацію картинок. І це все сталося через те, що в якийсь момент Gemini почав генерити картинки, зображення, які взагалі не відповідають історичним подіям. Тут на фото ми бачимо Німеччину 43-го року, ну і є представники Китаю, є афроамериканці. Ну і взагалі воно дуже сильно конф'юзить, і люди почали репортити це в Твіттері, і Google взяв і прикрив Gemini тимчасово. Вони сказали, що ми працюємо над цією проблемою і намагаємося її вирішити якомога швидше. Ось тут ще один приклад знимку історичного, де йде засідання, і це мав би бути Джордж Вашингтон, ну але, як бачите, це не зовсім Джордж Вашингтон. Ну і, в принципі, очікувати галюцинацій і якихось таких речей від штучного інтелекту – це окей. Але в той самий час Google так сильно зайшов. Минулого тижня анонсував і Gemini, і нове вікно буферу, і купа всього класного. І тут менше ніж за тиждень часу ось такий бум, fail. Я думаю, що Google так сильно спішив зарелізити свої нові продукти, що, можливо, навіть толком це все і не протестив. І тут бац, звичайні запити, історичні факти, ось вони в такому форматі кривому відображаються. Я думаю, Google зараз то швидко пофіксить і викатає нову версію Gemini. Всім привіт! З вами 100 секунд про штучний інтелект, і тут ми дивимося за новинами та трендами в світі ШІ за останній тиждень часу. Поїхали! З одного боку, Google так сильно зафейлився в цій всій ситуації з генераціями зображеннями, з іншого боку, є дуже класна новина, що Google відкриває свій код. Цю новину нам повідомив Джеф Дін, він є голова DataScience компанії Google DeepMind, і, власне, вони інтродюснули open-source модель Gemma. І якщо подивитись детальніше, що собою являє ця Gemma модель, ось тут є офіційний анонс на сторінці Google. Вони починають з того, що гей, ми теж компанія, яка займається вже досить давно open source і дуже сильно контриб'ютуємо в open community. У нас там є TensorFlow, JAX, AlphaFold, AlphaCode та інші продукти. Ну і вони говорять, що Gemma – це теж state-of-the-art модель, але вона зараз в відкритому коді, і вона базується на тих самих дослідженнях і технологіях, які має Gemini. Ну, я сподіваюся, там проблема з зображеннями пофіксили, вона там не буде проявлятися. Ця модель, вона доступна в двох версіях. Версія на 2 мільярди токенів і версія на 7 мільярдів токенів. В принципі, Ці дві версії можна скачати, можна навіть запустити, от вони кажуть, що можна запустити в себе на комп'ютері, на лептопі, або на якийсь workstation, або в клаудах. Це все доступно, тут вони дають інструкції, як це все можна скачати і як це все працює. З точки зору продуктивності, тобто Gemma, як ми бачимо, досить суттєво виграє в Llama 2. Llama 2 – це відкрита open-source модель від компанії Meta. По різним взагалі характеристикам по математиці, по різонінгу, що насправді дуже важливо, генерації коду, Gemma дуже сильно виграє. Ось тут Google релізнув цілий технічний документ, я залишу посилання в коментарях. Єдину річ, яку я би хотів вам показати, це оця порівняльна табличка, де Gemma порівнюють з Ламою, з Містралом. Містрал – це теж одна з популярних open-source моделей. Ну і от, власне, по параметру перевірка людьми Gemma набрала досить високий бал. Ну і для розробників, я думаю, напевно, буде теж цікаво, що дається $300 кредитів, якщо ти там використовувати будеш в Google Cloud, запускати цю модель. А для дослідників, якщо ви дослідники хочете розробляти якісь класні речі, то вам дадуть грант до $500 000, який буде використовувати Gemma для вашого open-source проекту там, чи продукту, чи якогось дослідження. Тому залишаю теж посилання в коментарях. Reddit продав користувацькі дані компанії зі штучного інтелекту. Reddit – це така відома платформа, де всі люди там обмінюються інформацією, запитують якісь запитання, дають відповіді, шарять картинки, відео. Ну, там дійсно дуже багато цікавої інформації можна знайти. Так от, вийшла ця новина, що Reddit там за кілька днів до виходу на фондовий ринок, на фондову біржу, він продає свої дані якійсь AI-компанії. І свого роду продаж відбувається по формату підписки. Тобто компанія підписалась на Reddit, платить йому, чи має платити йому 60 мільйонів доларів в рік, і як результат отримувати дані користувачів, наші дані, які ми постили. Ну і після цієї новини виходить за кілька днів інша новина, і бам, ми знаємо, що ця компанія, яка купляє цю підписку, це є Google. Тобто і Google тут теж в нас сьогодні фігурує в новині про Reddit. Він купляє цю підписку і тепер має доступ до цих всіх даних, тому майте це на увазі, коли щось постите в Reddit, що воно десь потенційно з'явиться в Google Gemini, ваша інформація, ну або принаймні Gemini буде тренуватись на цій інформації, яку ви десь писали в Reddit. Meta створює свій власний фізичний світ і каже, що Sora від OpenAI – це шлях в нікуди. Meta вийшла з таким анонсом, що вона створює і зрелізила цю модель відео JEPA. Методологія навчання цієї моделі – це є навчання на відео, щоб зрозуміти, яким чином діє наш реальний фізичний світ.
Ну і таким чином моделька вчиться, і вона розуміє, як це все працює, і тоді, коли ти їй даєш там інший шматочок відео неповноцінно, воно може її доповнити, базуючись на тих правилах фізики, яка існує в нашому світі. Ну і тут вони дають ось цю статтю, де вони детальніше розповідають про відео JEPA. Вона розшифровується як Joint Embedding Predictive Architectures. Ну і вони там розповідають, що ми вчимо її на великій кількості відеоданих, такі як там, не знаю, робити каву, прати, робити їжу. Тут він, бачите, розриває папір, а тут вони дають блокнотик. Ну і моделька там каже, доповни цей блокнотик, який ми перелистуємо сторінки. Ну і JEPA генерує елементи, які би могли бути в цьому блокнотику. Тобто воно розуміє, що це перегортання сторінки, що тут треба щось домалювати, що чогось бракує. Вони тут детальніше описують про цю відео JEPA. Ну і Ян Лікун, Chief of Science в компанії Meta, каже, що Sora – це шлях в нікуди. Вони якимось чином там генерують свої відео на базі пікселів, тобто він називає їхній алгоритм дуже примітивний і не такий, який би мав генерувати відео, яке розуміє фізичний світ. Ще одна грандіозна новина, з якої вийшла Meta, так це те, що вони навчились перетворювати текст у звук. Їхня моделька називається Magnet. Це там одна з перших інноваційних моделей, яка використовує механізм перетворення тексту в музику. Якщо перейти там по посиланню, яке вони дають в себе в Твіттері, ми попадаємо на їхній сайт. Тут, власне, є люди, які були залучені в це дослідження, і є приклади звуку, музики, які були згенеровані цією моделькою. От зараз я включаю пісню 80-х. А це хаус музика. Ну, чуєте, трошки так деренчить, такий металічний звук відчувається. А це є рок. Одним словом, я залишу посилання до цього відео. Тут в них на сторінці є описано, як вони це все дослідили, як працює їхній алгоритм. Так само, як купа-купа самплів, як вони це все згенерили. Додатково, знову ж таки, є наукова робота, де вони дуже детально це все описують. Я теж залишу посилання в коментарях. Кому цікаво, можете почитати. Коли я розбирався з цією новиною Meta про перетворення тексту в звук, я от натрапив на такий класний стартап SunoAI. В них так кльово сайт виглядає, ти прям скролиш, ти можеш вибирати текст, і під той текст буде генеритись тобі музика. Давайте зараз включимо звук.
Every day I wake up with a rumble in my tummy.
Пісня про місяць. А це про зубного лікаря.
Sitting in the dentist's chair, Feeling kinda scared.
Тобто мало того, що воно генерує звук і музику, воно ще генерує слова. Тобто ти вказуєш, яку ти хочеш пісню, і воно вміє згенерувати для тебе цю пісню. Я трошки побавився з цією тулою. Ось так виглядає їхній інтерфейс. Насправді дуже простенький, ти потрапляєш на домашню сторінку, в тебе є бібліотека Explore, де є різні пісні різних користувачів, які вже згенерили, які використовують цю модельку Suno. Якщо подивитися, вони пропонують безкоштовний пакет, який тобі дає 50 кредитів і можна згенерувати 10 пісень. Ну і далі, там, якщо ти хочеш щось більше, ти можеш купити якісь платні пакети. Ти попадаєш на закладку Create і тут можеш створювати власні пісні. Ось в цьому полі ти можеш писати будь-який текст, що ти хочеш, щоб тобі згенерили. Ну і що прикольно, що воно розуміє різні мови. Я пробував писати англійською мовою, українською мовою. Ну і дивіться, що в мене вийшло. Ось це я попросив зробити пісню про Україну. І ось.
Under the dusty Ukrainian skies, an ancient song soft.
Далі я попросив зробити народну пісню про Україну теж. І ось воно мені згенерило ось такі дві пісні. Давайте ось цю включимо.
На поклик країни ми йдемо в небуття, захищаємо рідну землю і її красу.
Ну, дійсно, воно так звучить дуже колоритно і реалістично. Ось бачите, є кнопочка Show Lyrics, це можна включити слова, тобто ти бачиш прям той текст, який воно згенерило, і під який воно написало музику, і під який воно це все співає. Ну і далі є можливість наспівати пісню. Ось є такий режим, кастомний режим, ти сюди можеш вставити свою власну пісню або там пісню якогось відомого співака, вибрати стиль музики, воно згенерить тобі пісню. Я взяв слова відомої української пісні «Цей сон, цей сон мені щоночі сниться» і попросив згенерити два різних варіанти. От в такому стилі.
Цей сон мені щоночі сниться.
Такий стиль вийшов. І другий, давайте послухайте, теж дуже класний стиль. Більш сучасний. Програш такий.
Цей сон, Цей сон мені щоночі сниться.
Мені ця пісня нагадала, колись давним-давно була передача, де ти міг дзвонити в студію і замовляти якусь музику, і тобі включали в ефірі цю музику. Здається, якось називалась «З днем народженням у тебе» чи якось привітання, я вже не пам'ятаю. Залишаю посилання до цього відео, як на мене, це просто розрив. Це наразі найкраща річ, яку я бачив. Текст, створення музики, ще й зі словами, ще й підтримує різні мови. Ну і звучить воно дуже-дуже реалістично. Тому пробуйте і залишайте свої думки в коментарях. Штучний інтелект, який створює 3D-моделі. Ось такі є MeshyAI, це його сторінка в Твіттері. Ну і ти можеш, використовуючи текст, простий напис, створити реально 3D-модель, яку ти вже далі можеш використовувати в своїх різних розробках, створенні 3D-анімації. Якщо зайти до них на вебсайт, так виглядає їхній вебсайт, ти можеш зареєструватися і будеш мати доступ до едітора, де ти можеш створити власні 3D-моделі. Ось так виглядає їхній інтерфейс. Тобто в тебе на домашній сторінці є бібліотека різних різних 3D-моделей, які були створені користувачами цієї платформи. Ну і коли ти попадаєш в менюшку текст в 3D, це твій робочий простір, де ти можеш створювати власну модель. Я ось тут підготував ось такий промпт, і, до речі, воно теж розуміє українську мову. Я сказав: "Створи мені українського лева, деталізація, висока роздільна здатність", ну, все-все-все як Midjourney. Ти можеш тут так само вказати негативні промпти, ті речі, які не мали бути, наприклад, що він не був там червоного кольору, чи ігнорувати синій колір. Можна обрати стиль, чи це автоматичний стиль, чи це реалістичний стиль, чи це мультяшний, чи це стиль а-ля Minecraft. Ну і далі натискаємо Generate. Кожен генерація, вона потребує коїнів, і тут написано, скільки часу вона приблизно буде генерувати, скільки коїнів це все з'їсть. Ну і в мене на рахунку зараз 155 коїнів. І далі можна там поповнювати їх, можна купити план, або можна от користуватися безкоштовним. Він дає кожного місяця 200 коїнів. Тобто я вже, бачите, 50 монеток спалив. Ну і от цього лева я згенерив, воно спочатку генерує 4 модифікації, і далі ти можеш обрати якусь з модифікацій. Ось вона тут в 3D відображається. Бачите, кількість вертексів, кількість фейсів є. Ну, бачите, вона такої якості дуже поганої, дуже такої ранньої, і далі ти можеш запустити процес Refine, покращення. Ну і після процесу Refine ось такий ось лев вийшов. Бачите, зразу вертексів там в 5 разів більше стало, faces в 5 разів більше стало. Так він виглядає. Ну і це його розкладка мапа цього лева в площині, а це, власне, є його 3D-модель. Далі ти цього лева можеш зберегти. Тут воно, бачите, підтримує купу різних форматів. Знову ж таки, ті, хто займається 3D-дизайном, я думаю, для вас це буде дуже зрозуміла тема. І що я далі спробував? Є така платформа, яка називається Spatial.io. Ця платформа дозволяє створювати різні 3D-світи. І я в цій платформі створив 3D-світ, суто для тесту. Ось так виглядає 3D-світ, який я створив. І я зараз в цей 3D-світ додам лева, якого я згенерив. Ось так воно буде виглядати. Тобто тут ти вибираєш upload і того лева, який в тебе там збережений, ти його сюди заливаєш. І ось так виглядає 3D-світ вже з левом. Лева ти можеш рухати. Тут бачите його там параметри, характеристики базові в цьому світі. Ти можеш рухатись по світу. От. І цей лев є 3D-об'єктом, з яким ти можеш інтерактити. Тому я думаю, для тих, хто займається 3D-дизайном, це мала би бути дуже-дуже крута штука. Тобто тобі більше не треба створювати ці всі моделі вручну в інструментах, а в тебе є штучний інтелект, ввів текст, і воно тобі згенерило, як на мене, досить крутий 3D-об'єкт, який ти вже далі можеш використовувати в своїх анімаційних цілях. Ну і на завершення, ChatGPT втратив глузд. Тут один з Reddit користувачів постає, що ChatGPT почав йому генерувати якусь більбірду. Бачите, якісь різні тексти, потім хтось постив, що ChatGPT генерує різними мовами текст, англійською, іспанською, якимось чином це все перемішував. Ну і OpenAI далі в себе на сторінці, от в них є така сторіночка, статус OpenAI, де видно, як працює сервіси OpenAI. Вони якраз зарепортили цю проблему. Це сталося 21 лютого. Ну, якщо подивитись, тут вони детальніше вписують, що та дійсно була проблема, мовна модель вела себе якимось чином неправильно, і вона не так вмапила токени між собою, і таким чином користувачі отримували ось таку галюцинацію у вигляді рандомного тексту. Ну і вони далі пишуть, що це відбувається там в певних конфігураціях GPU. Тому, бачите, не без проблем штучний інтелект теж глючить і галюцинує. І от тут, до речі, якщо подивитися історію цих всіх проблем, попередніх інцидентів, то насправді їх там не так вже й багато. От, і більшість там, бачите, якісь там помилки в rate, помилки в API ці. Ось така проблема дійсно з галюцинацією. От, unexpected response, неочікувана відповідь, вона сталася дійсно єдина за довгий період часу. Хоча з власного досвіду можу сказати, що чомусь останнім часом ChatGPT реально Тяжко думає, хоч в мене і платна версія, але ти маєш чекати там суттєво більше часу, ніж це було раніше, для того, щоб отримати відповідь. Плюс часто вилітають помилки, особливо коли ти просиш проаналізувати великий шматок тексту і там витягнути якусь інформацію або зробити підсумок, то бувають помилки і треба знову ж таки перегенерити, перегенерити, перегенерити. Тому я думаю, якби принциповою задачею, власне, для OpenAI, для Google, для Meta буде задача оптимізації потужностей. Яким чином ми можемо досягнути кращої продуктивності, використовуючи ті самі або навіть менші процесори, менші потужності. Як тільки ми це зробимо, і там реакція на наш промпт буде майже миттєва, тоді дійсно почнеться якийсь, я думаю, прорив в подальшому розвитку. Ну або, як кажуть мої любі підписники, ви вже самі обираєте, якою моделлю вам користуватися. Їх зараз є багато, і це класно, що є вибір. Ну і кожен може знайти свою мовну модельку на свій смак і на свої потреби, які йому потрібно закривати. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Свою дяку та підтримку можна залишити на BuyMeACoffee. З вас лайк, підписка, дзвіночок, а 100 секунд про штучний інтелект вже повернуться до вас за тиждень часу з новими подіями та трендами. Створюйте, експериментуйте, донатьте, а головне, бережіть себе та підтримуйте ЗСУ.